Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер вісім «Створення запитів на вибірку даних». Підбиваємо підсумки із теми та баз даних, а саме виконанням практичної роботи. Практичну роботу ми будемо виконувати за інструкційною карткою, яку можна знайти в підручнику на сторінці двісті двадцять дев'ять. Також для цього нам знадобиться вкладений файл, який можна завантажити за посиланням в описі під відео. А зараз пропоную перейти до виконання. Отже, виконуємо практичну роботу за інструкційною карткою. Нам для роботи потрібно завантажити файл заготовку практична робота вісім. Давайте здійснимо це за посиланням в описі під відео. Відкриваєте ось такий файлик, натискаємо «Завантажити». Усе одно завантажити, натискаємо, зберегти, завантажується, відкриваємо даний файл і виконуємо ввімкнути вміст наступні дії. Файл, зберегти як, обираємо база даних ACCSSES формат, зберегти як, в нашу папку з нашими роботами, підписуємо практична робота вісім і своє прізвище. Зберегти. Готово. Вмикаємо вміст і починаємо працювати. Для початку нас просять відкрити таблицю країни та відсортувати дані за зростанням по полю Державний устрій. Країни відкриваємо. Обираємо поле Державний устрій і сортування за зростанням в групі сортування і фільтрування, вкладка Основне. Готово. Дивимося далі. Наступна дія. Установіть фільтрування даних для поля площа менше однієї тисячі квадратних кілометрів, а для поля кількість населення менше одного мільйона. Обираємо поле площі. Площа. Натискаємо кнопку поруч з написом площа. Фільтр чисел менше І вводимо одиницю. Тобто в нас тут вказано вже в тисячах. Натискаємо ОК. Як результат ми бачимо дев'ять країн з е, такою кількістю. Тепер потрібно, тепер фільтруємо, фільтруємо кількість населення. Обираємо так само поля кількість населення, фільтр і менше встановлюємо. Точніше, вибачте, не менше, а у нас тут сказано більше одного мільйона чоловік. Скасовуємо, повторюємо дію, фільтр більше. Тут в даній таблиці вказується тисячі, тобто це тридцять дві тисячі, сто дванадцять тисяч, значить мільйон це буде одна тисяча. Вводимо одну тисячу і натискаємо ОК. Як результат ми бачимо, що серед дев'яти країн, які мають площу менше однієї тисячі квадратних метрів, з населень, з населенням більше одного мільйона немає. Готово. Тобто сортування ми здійснили. Дивимось наступні дії. На основі даних таблиці країни створіть запит країни Африки, включивши в нього поля назва, частина світу, площа та кількість населення. Закриваємо таблицю країни. Зберегти зміни до структури. Так. Натискаємо вкладку Створення і обираємо групу запити Майстер запитів. Майстер простих запитів, ОК. Таблиця дивимося, щоб була країна. І переносимо назви, частини світу, площа та кількість населення. Чотири поля. Далі. Докладно. Далі. Країни запит. Перейменовуємо у, як у нас тут, перепрошую, країни Африки. Отже, можна країни залишити, а замість запит пишемо Африки. Ставимо позначку «Змінити структуру» і натискаємо «Готово». Тепер нас просять далі. У поданні, ми вже запустили подання конструктор частини світу, включити до запиту тільки Африки для поля частини світу і відсортувати за площею, за зростанням. Розпочнімо за сортуванням, поле сортування частини світу, ой, е, площа за зростанням. Потім частини світу поле, категорії і вводимо Африка. Африка.
Готово. Клацнемо вбік і побачимо, що Африка має стати в нас в лапках, тому що якщо не буде лапок, запит не працюватиме. Залишається остання дія, використовуючи наше подання конструктор, включити до запиту запит на знаходження в полі щільність населення, щільність населення на основі даних з полів площа та кількість населення. Як же це здійснити? Якщо ми натиснемо на вільне поле, ми відкриємо меню і побачимо, що поля щільність населення нема. Отже, нам його треба ввести. Ми вводимо щільність населення і в квадратних дужках введемо текст кількість населення, тобто назва нашого поля, закрили квадратні дужки, розділити на, відкрили квадратні дужки і всередині на площу. Площа. Готово. Закрили квадратні дужки. Окей. Після натиснення в нас виникає проблема. Наше з вами поле видає ось таку помилку. Введений вираз має неприпустимий синтаксис. В чому проблема? Після назви нашого поля, яке має з'явитись щільність населення, потрібно поставити двокрапочку. Виправляємо, ставимо двокрапку і потім іде вираз. Повторюємо дію. Все запрацювало, повідомлення не з'являється. Наше поле позначено як відображення. Тепер натискаємо запуск і бачимо відповідні дії. Ми бачимо таблицю з країнами Африки, їх сорок п'ять, відсортування за зростанням за площею і додалося шост, п'ятий поле, п'ятий стовпчик із визначенням щільності населення. Все виконано. Чудово. Можемо завершувати. Натискаємо «Закрити даний запит», «Зберегти так». Закриваємо нашу практичну роботу.
І повертаємось до інструкційної картки. Збережену практичну роботу номер вісім з вашим прізвищем не забудьте показати вчителю для отримання позитивної оцінки.
На цьому ми з вами будемо прощатися. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ чотири крапка п'ять, сторінка двісті двадцять — двісті двадцять дев'ять з підручника з інформатики для дев'ятого класу. Я ж вам дякую за увагу, бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забудьте поставити вподобайку та лишити коментар на підтримку мого каналу. А також, якщо ви не підписані, підпишіться. До нових зустрічей!